Усім привіт, друзі! Ви на каналі Aliska_fun. І сьогодні ми будемо розпаковувати паперові сюрпризи. Так, так, паперові сюрпризи повернулися. Тож давайте розпочнімо. І дивіться, я купила новий нам каталожок. Ось такий новий каталожок. Як вам? Напишіть оцінку в коментарях. Тож давайте розпочнімо. Так, перша. Ой, точно, забула показати наші колекції. Тож давайте покажу вам наші колекції. Так. Перша колекція Аврора. Ну, тут чотири пакетики, і вони всі однакові, як у інших паперових блогерів. І колекція Зоомагазин. Я її сама придумала, я буду відмічати. От Аврору я взяла ідею в блогерші паперової, яку звати Санака. Так. Угу. І отака у нас ідея зоомагазин. Це моя ідея, я її сама придумала. Я в неї нікого не скопіювала. Ось такі тут красиві пакетички. І колекція «Вгадай пісню по emoji». Я взяла її у Санаки. Ну, але я не знала пакетики пісні. Ну, цю ідею я не копіювала. І Аврору я теж не копіювала сюрпризи і пакет. Ну, пакетики в мене круглі. Ну, я не копіювала, тому що е, у неї там були з Клавдією Петрівною і всяке друге, а у мене вони просто тут фіолетові. Але є один плюс, що сьогодні ми відкриємо ось цей пакетик. Він дуже загадочний. Тут дуже тяжка пісня, яку невозможно відгадати. І колекція k-pop, k-pop мисливиці на демонів. Це новий мультик, який вийшов, я думаю, всі його знають. Ось такі Румі, Міра, Зої і Саджа Бойс. І мені більше подобається Румі, ось цей пакетичок. Тож давайте розпаковувати! Так, з колекції Аврора візьму перший, ось цей перший він лежав. Тож я його тоді візьму ось так, сюди покладу, так, все. І з колекції Зоомагазин я візьму, м, такс, такс, я візьму, давайте, і тут самий висуший. Давайте я візьму ось цей пакетик, де тут якийсь котик каже мяу. Так. Угу.
Далі з колекції «Вгадай пісню по emoji» я хочу відкрити цей дуже загадочний пакетик. Мені так інтересно, бо я навіть не пам'ятаю, який там сюрпризик. Із колекції k-pop мисливиці на демонів я хочу взяти Румі, бо це моя улюблена персонажка з, той, з того мультика. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Так, це прибираємо. До речі, я пофарбувала коси в синій. Тож розпочнемо розпаковувати. Так, перша наша колекція k-pop мисливець на демон. Ось такий у нас пакетик. Відкриваємо. Так. І нам тут попалась ось така. Е, на початку цього мультика вони їли таку ем, локшину, або, можна сказати, мівіну з їхніми іменами. І це мівіна з ім'ям Румі, бо це її ім'я. Тож, так як у мене це не клейкий папір, бо мені зручніше просто клеєм наклеїти, то капельку клею, щоб зошит не склеївся. Ось так. І розмазати. І ще капельку. Все. Ось так. Ми приклейкали це все. Ось так у нас вийшло. Далі у нас колекція «Вгадай пісню по emoji». Так. І ми відкриваємо ось цей загадковий пакетик. Будь ласка, можна я зараз нічого не порву? Ура! Я нічого не порвала. Надіюся. Ну, я трішки порвала, тому що я не знала, що це вже сюрпризик. Тому давайте його підклеїмо, щоб воно дивилося гарніше. Ось так, малесеньку капельку клею, щоб ніхто не замітив. І ось так. Все. Готово. І так, це Пісня «Вгадай по emoji». Зараз розповім, про що ці emoji означають. Так, і це буревій, а це такий конвертик з сердечком, значить ділитися чимось. Я, якщо чесно, це моя улюблена пісня, але я не скажу в наступному відео, я скажу, яка це пісня. Варіанти відповіді, варіанти пишіть у коментарі. Так, ось так ми її сюди приклеїмо. Ось так. Ось так у нас вийшло. Далі колекція зоомагазин. Так, зоомагазин у нас ось такий пакетик, де якийсь котик, думаю, кацик каже мяу. Ой. О, все, нарешті відкрила. Можна я нічого не порву? Все, нічого не порвала. Так, і тут на англійській написано, ось зараз покажу, Віскас. У кого є кіт, всі знають, що таке віскас. У кого немає кота і дивиться мої паперові сюрпризи, я пояснюю, що це таке. Це такий котячий корм, який дуже обожнює мій кіт, якого звати Кацик. Так, приклеюємо його. Дивіться, як я круто оформила цю сторіночку. Я його тут намалювала. Так, ось так ми приклеїли. Так. І наша остання колекція на сьогодні — це колекція Аврора. Тож давайте її відкривати, але вона вся в клею, я вам говорю, бо я її зробила п'ять минут назад.
Так що ця розпаковка буде порвана пакетиками. Мої підписники. Ех. Хух, я нормально це достала. Хух. Так, і нам попалася помада. Ось така от помада, е, яка продається в Аврорі, бо в Аврорі дуже багато всякої косметики, і дитячої, і дорослої. Так, і ось я зробила тут такі клітиночки, биночки і все друге. Ну, і на цьому наша розпаковка завершується. Ну і якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Тож всім па-па!